Зараз збираємо дискову борону один і вісім та й два і один. Будуть їхати в Київську, це в Тернопільську область. Ось так кріпляться стієчки. На чотири шпилечки, зараз на дві. Корпус підшипника. Така ось навісочка. Всі отвори повністю проганяються, так що не буде проблем, що не лізуть. І також зараз ось на зачисточки зубова борона буде в Черкаську область їхати. Так що дзвоніть, замовляйте. Зараз черга у нас чотири тижні на виробництво. Працюємо без передоплат. Є доставочка по всій Україні. Дзвоніть, замовляйте.